І всім привіт, дорогі друзі! Ви з IlliaGGamer вісімдесят дев'ять. І сьогодні ми будемо грати в таку гру, яка називається м, е, Hotel Experience. Це перша хоррор гра, в яку я граю. Так що, ну, давайте підемо в чотири ігрока. Хтось, будь ласка. Ем, Окей. Та блін. А. Серйозно, ніхто не хоче заходити в чотири місця. Боже. Ну, може, давайте в якийсь другий experience тоді. М. М. Так, чорт. А, Ладно, давайте все-таки зайдемо на другий хоррор в готелі, бо це було у мене заплановано. Так що, чого б і ні. Тільки два із чотирьох. М, Може, хтось все-таки піде в чотири. Ну, давай. Та блін, чого ніхто не хоче заходити сюди? Ну, окей. А! А, фух. Нічого ти. Це телефон. Є. Нас відпускає. Це ж Мона Ліза. Е, ну ладно. М.
Welcome to your first night as a receptionist at the Silverstone Motel.
Добро пожаловать в вашу первую ночь.
Give the guests the keys to the rooms they ask for and do all the work assigned.
Дайте гостям ключ. Щось, щось, щось. Що тут?
Can I get a room one?
Я дебил. Ладно. I want room one, please.
Окей. Ага. А, я тепер пішли звідси, иначе я його щас б'ю. Е, ні. Ну, ладно.
A convicted serial killer has escaped from a maximum security prison.
А! Блин.
Police say he escaped in a light blue sedan with tinted windows.
Да, короче, убийца тут. О, не, це убийца, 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 убы-бы-быца.
If you see this car, report it to the police immediately.
Привіт.
Can I book a room three?
Привіт. Room three, please. Окей, room three. Thank you, цель, ноль целей. Мона Ліза, Мона Ліза. За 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 за. За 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 за. Я хотів щось зіграти в Джим комп'ютерно.
Can I book a room three?
Ну, якби Джим комп'ютер це. Ну, якби я і, по-перше, вже проходив, і друга частина. Ну, крута, але мені чуть не подобається друга частина першого. А, хто ти? Ні, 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 ні. Ні. Окей. Ніхто вроді не живе там. В другій кімнаті вроді ніхто не живе. Так що, в принципі, я віддам оце, вони туди підуть, коротше. І якщо він буде маніяком, то тоді він нікого не вб'є, бо в другій штуці нікого не буде. Ту-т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 у. Кажется, Wi-Fi вийшов із строя. Тут десь? Е? Е? Все, я бачу. Вонтер, роутер. Ще чекайте, я все маю робити. А! Ауч, це боліло! Ау!
Can I get a room one?
Чому мене так б'є? Сильно. Room one, please. Якщо хтось попросить кімнату два, то тоді він здохне. Все.
Ту-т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 у. І вибачте, що дуже багато днів відео не було, майже два тижні не було, бо мені просто було лінь їх робити. Так що, кажеться, один із труб взорвався і ко-ко-ко, чіпу, чіпу, пу-пу. Ну, щось там, коротше, сталося з трубами. А, ау! Я чуть ноги не поламав. Чорт. А. О, ні. А. Чого це мене завжди вдарило? Ну і де воно? Ну ладно. Ну давай. Вот, ти вообще нічого не робила. А? А? Вот. Ти вже приходив.
Can I stay in room two?
Як ти не впав від... Окей, цей чел здох. Він мертвий. Він мертвий. Я говорю, він, він, він здохне. Я говорю, він здохне. Там маньяк, ти дебіл, не йди туди. Ні! Ну, я йому сказав. Ну ладно. І ще я випустив нові вісімдесят ігор. Но це не важно. А де? Як? А як? А. А. А, ну окей. Ну і... Дайте нам вийти!
Ех. Ну. А, ладно. Ми просто двоє дебіли. Я не думаю, що ми пройдемо цю гру. Я думаю, коли я закінчу відео, я... Ща. Запись досі йде. Ладно, бо бувало таке раз, коли воно все-таки не записувалось до такого моменту. Воно ж у всьому вікну злодій не появився. А то б мене б... А то б я би обісрався, якщо б він тут би появився. Я дивлюся. Я дивлюся. Ну, і що ще? Ну, полили все. Ти... Ой, боже. Тупая голова. А! Не обирайте другу.
Can I book a room three?
Окей, получается, там уже три людини живуть в цій кімнаті. Що за?
Thanks.
А що там, партії якісь? І в нас ще є дві хвилини. Я думаю, що за дві хвилини ми зможемо пройти. Ну, якби... Ми навіть до моменту до з кілером не добралися. Що за... Чого ми це маємо робити? Ну і де воно? Ладно. Давай не будемо спрашувати, якого фіга. А. Давай, коротше, насладимося прибиральню і закінчу відео через дві хвилини. Ну, менше, ніж дві хвилини, бо я багато говорив і так, що вже менше, ніж дві хвилини. Скоріш хвилина з половиною. Ну да. Ту-ту-ту-ту. Ну, це у нас поки що нема. Чого маємо на стоянку? Боже. І вона ще лівнула мене.
I am in the parking lot. I need help unloading my luggage.
Одна хвилина у нас лишилася. Да-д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 а. Боже мій. Це момент з кілером. Ну і Як я вам, блін, вийду туди, якщо я не можу? Е, По-моєму, воно глічнуло. Боже. Говоріть мені, що в мене гра глічнула. Боже. І ще мені треба закінчити відео. Па-па!